Всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про інцидент, який стався в Польщі. Там чоловік підпалив будинок, в якому мешкали працівники. Тобто це такий собі був звичайний робітничий хостел. Поговоримо про причини цього і, звісно ж, про все інше. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити підписатись на канал і написати в коментарях, з якого міста ви це відео дивитесь. Отже, до 10 років ув'язнення може отримати 34-річний поляк, який підпалив приватний будинок в Краківському районі Подгуже. Одразу ж зазначу, що це вже не перший підпал на життєвому шляху цього чоловіка. Він вже раніше за такі дії відбував покарання і повторив це чомусь знову. Маємо пряму мову. 34-річний чоловік відповідатиме за створення суспільної небезпеки, оскільки коли сталася пожежа, в кімнатах на першому поверсі були інші люди, і вогонь перекрив їм шлях до порятунку, повідомив Себастьян Глен, речник малопольської поліції. Пожежа відбулася за місцем проживання працівників одного з підприємств. Як визначилось пізніше, цей чоловік, який підпалював будинок, також працював на цьому підприємстві. І трагедії вдалося уникнути тільки через те, що був сусід, який проживав в будинку поруч. Він побачив, що там навпроти горить будівля. Він побачив, що є люди на першому поверсі, є от партеж і є вже перший поверх. Тобто це не так, як в Україні, хто не знає. І чоловік підставив драбину, і люди змогли евакуюватися, так як їм дорога там через двері була закрита вже вогнем. І тільки через швидку реакцію сусіда вдалося уникнути жертв. І на місце одразу ж викликали пожежну бригаду і вдалося ліквідувати вогонь. Збитки на даний момент вже там оцінюються в десятки тисяч злотих, і підозрюваного затримали після декількох годин пошуків, я не знаю, чи за допомогою камер, чи за допомогою якихось свідків, і виявився ним 34-річний поляк, який також працював на цьому підприємстві. Він не ховався, він нічого там не намагався придумати. Він одразу ж надав розгорнуті коментарі з приводу того, що він вчинив. Він це пояснив свій вчинок не якоюсь там ненавистю до українців, наприклад, які проживали в тому хостелі, а він це пояснив тим, що він просто хотів таким чином помститися своєму роботодавцю. Ну, видимо, в них був якийсь конфлікт. На даний момент суд обрав для чоловіка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 3 місяців, поки буде йти слідство, і після того суд вже буде якесь йому там призначати покарання, і йому так конкретно світить до 10 років позбавлення волі за наражання людей небезпеці, їх життів. От, друзі, давайте підіб'ємо підсумки і висновки зробимо, що у випадку, якщо у вас якийсь конфлікт з вашим роботодавцем, то не обов'язково йти на робочий хостел і підпалювати будинок, в якому проживають люди. І добре бачите, що там тільки на першому поверсі були люди, добре, що вони не спали, наприклад, після зміни там якоїсь нічної, і добре, що був з боку сусід. Бо в іншому випадку чоловік хотів помститися роботодавцю, а міг би причинити дуже багато біди, скажімо так, зробити для людей, які взагалі не повинні в їх конфлікті між працівником та роботодавцем. Тож вибирайте якісь легальніші способи взаємодії з вашим роботодавцем, якщо у вас є якісь конфлікти. Свою думку з приводу цього інциденту пишіть в коментарях під цим відео, можливо, ви чули про нього. От, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.